Привіт, друзі! За кілька хвилин розпочнеться наше основне відео. Трактор там на дворі прогрівається, маємо вечірок, почнеться наша нічна вилазка на дорогу. Маю надію, що там нічого такого особливого не буде, ну але цікаво буде однозначно. Тим часом, поки трактор прогрівається, хотів би з вами поговорити кілька хвилин на одну таку дуже цікаву, як на мою думку, тему. Мої друзі і наші партнери, компанія Атера, тридцять першого січня і першого лютого буде проводити в Києві один дуже цікавий і насичений івент. До війни вони щорічно проводили зимою таку велику конференцію. Я навіть двічі її відвідав. І з цього року вони вирішили знов відновити свої традиції, і вони будуть проводити конференцію «Живлення рослин. Інноваційні технологічні рішення». Що на тій конференції розказують і з чим його їдять? Туди з'їжджаються успішні аграрії практики, діляться своїм досвідом. Аграрії з'їжджаються як з України, так і з Америки. Дуже великий масив інформації, через то вона і дводенна. Неодноразово я туди їздив, ще раз кажу, двічі я там був, секунду, двічі був, двічі відвідував я ту конференцію. Величезний об'єм інформації, величезний, скажімо так, багаж знання звідти привіз, яким орудую, який стараюся впроваджувати в нашому господарстві. Через що і рекомендую вам або відвідати її особисто, або купити собі квиток онлайн трансляцію. Впевнений, що буде дуже багато інформації знов свіжої. Наскільки я бачу, приїдуть знов фермери з Америки, так що буде абсолютно сто відсотків буде дуже цікаво. То однозначно буде дуже багато трендової, свіжої інформації, яка допоможе нам впроваджувати якісь нові технології, які допоможуть нам бути конкурентно здатними в такі нелегкі часи. Я думаю, це дуже-дуже важливо. Тож, народ, всі силочки, всі контакти я лишу вам в описі. Будь ласка, переходьте, цікавтеся. Однозначно буде цікаво. Сам планую брати участь, правда, ще не вирішив, чи онлайн, чи поїду е, таки в Київ. Ще, ще в роздумах. Так що, народ, буду вдячний, якщо перейдете по посиланням і подивитесь за це все. Ну, а вам бажаю гарного перегляду. Поїхали, там трактор вже, напевно, прогрівся. Зараз буде двіж, народ. Пігнали! <laughs> Ну що, народ, всім привіт! Не відходимо далеко від каси. Е, знімаємо для вас нове відео. <laughs> Блін, ви мене не бачите, тільки світлячок з мікрофона. Нічого, я думаю, що ви догадаєтеся, що то я. Коротше, народ, восьма вечора, за бортом мінус п'ятнадцять. Е, і, як правило, в таку погоду в нас вже абсолютний штиль. В нас е, ніякого поруху не буває е, вітру. А тут голову зносить за селом. І все, що я сьогодні відчерпав, відкопав, потихеньку починає замітати. На ранок обіцяє мінус двадцять. Е, немає жодного бажання вставати там сьома ранку і то все е, драяти таким вже замерзшим. Краще я зараз ще на вечірок годинки на дві скокну, прочищу і буде чистий спокій. Я думаю, що всі мене прекрасно розуміють, хто має поняття з тим, що краще зразу загоричу зробити, чим потім мудохатися зранку. Причому світло в мене хороше, працювати можна, чим ми і займемося. Так, народ, я трошечки прогрів трактора, хоча все одно він димок пускає, при такім морозі це не дивина. Е, так, масло прогрілося гарненько, та й потихеньку можемо рушати в поле. Е, відео буде, може, не настільки насиченим, як було попереднє, але буде цікавим, тому що нічна зміна — це завжди цікаво. Ну, як тут не зовсім нічна, звичайно, то вечір, але ще раз повторюся, це цікаво. В першу чергу для мене це цікаво, ну а по привичці камеру беру з собою, може зазніму вам е, непоганий відосик. Отож, маршрут майже той самий, е, тільки не будемо заїжджати в дальні точки. Е, я думаю, що кілометрів шість туди, півтора туди, сім з половиною і п'ять туди. Ну, твердих дванадцять кілометрів народ нас чекає. Але то вже не буде там, не, не буде потреби юзати по три, по чотири рази туди і назад. Це просто-напросто пробіжимося, свіженький сніг заберемо і тікаємо назад. Ще треба сховати Axion в теплий ангар, щоб завтра можна було якби щось зранку завести, і можна буде Е, ну, при потребі можна буде знову щось прогортати. Печем, народ, в поле. Ви не забувайте про лайки. Хто не підписався, виправляйте е, цю ситуацію, тому що чим далі, тим цікавіше. Е, <laughs> я стараюся знімати для вас завжди щось цікаве. Так що підписуйтесь, будьте ласкаві, будемо разом з вами е, проживати цілу зиму. Ну а весною там буде просто караул, весною, весною буде дуже цікавий сезон нас чекає, так що все попереду, народ. Так, одну частину дороги ми вже розгорнули. Не вийшло, правда, так як я хотів. Я хотів тільки туди і назад пробігтися. Але сніжку додає так е, немаленько. Мете з поля так, дай Боже. І через то і тут є над чим працювати. Ну, правда, не страшно, але просто займе трошечки більше ніж часу, ніж я думав. Але то таке. Зато зранку буде е- спокійніше і простіше. Я не, не знаю, чи звук телефона передає, як риплять колеса при розвороті. І саме від такого звуку чітко розумієш, що мороз точно тисне, і то так по-серйозному. Не знаю, що то буде до ранку, але я так прогнозую, що двадцятка набіжить аж бігом. Давненько у нас не було двадцять градусів. Минулого року максимальна температура була мінус шістнадцять. І це було тільки одна ніч. Ну а тут, бачите, вже цієї ночі було дванадцять. І я думаю, що якщо зараз вже п'ятнашка, то до ранку ще щось трошечки набіжить. Побачимо, звичайно, що буде зранку. Цікаво, скільки там накапає на градуснику.
Ну а поперечна дорога, як ніколи. Вітер йшов по ній, навіть не видно, що тут щось закурювало, але там за поворотом може бути все інакше, тому мусимо перевірити і проїхатися аж до села, інакше не буде. Може і стратимо лишній трошки час, але я хочу бути впевнений, що все там чітко. Так, по факту по першому етапу тільки отут така менш-більш проблемна діляночка, і навіть за рахунок неї варто було виїжджати сюди. А так, в принципі, тільки попідбривав попід боки. Ну і там при в'їзді в село ще було трошечки. Е, в принципі, е, хтось би на перший раз сказав, що можна було і не виїжджати, але з власного досвіду і з власної практики я довольний, що я сьогодні ще виїхав ввечері. В першу чергу завтра буду мати менше роботи, в другу чергу може таке бути, що вночі вітер зупиниться і взагалі завтра зранку не потрібно буде нічого робити. І навіть заради того варто було зробити таку вилазку. Так, перший етап завершений. А, до траси і до одного поля ми вже а, прочистили дорогу, там не дуже так страшно було, але, чесно кажучи, я думав, що там ще менше і роботи в мене буде ще менше, ну але нічого. Зробили ми те, що мали зробити, тепер На швидкості удари, удари чувствуються при такому морозі. Е, тепер їдемо на інше село. Е, тут роботи буде, певно, трішечки більше. Бачите, минули ми тільки базу і вже от є заметілі. Як воно буде далі, побачимо, так що не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця. А, ще разок прокатаємось тим гайочком нашим красивим, але вже вночі. І я думаю, там буде зараз знов красота. Поїхали, народ. Ну ось і все, народ. Ми вже майже на базі. Наша нічна вилазка підходить до кінця. Зараз заїдемо, обтрусимо сніг з лопати і ховаю трактора в теплий ангар. Теплий ангар то є річ, особливо при таких морозах. Я собі не уявляю завтра його, наприклад, в двадцятиградусний мороз заводити, коли він би був стояв на, на дворі. А так, з теплого ангару це буде фактично безпроблемно. Обов'язково почистити треба від снігу, тому щоб воно потім не розмерзалося в ангарі. По-перше, щоб де понижувати температуру, по-друге, щоб де велика калабаня, яку треба замітати.
Двері в ангарі треба, треба утепляти вже. Вже мороз береться до середини. Хоч і крематорій наш працював цілий день, але вже вистигло. Ну нічого, все одно температура плюсова в майстерні. І трактор собі добряче відійде. До ранку гарантовано буде більше, ніж нуль, то навіть балачки нема. А, тобто буде плюсова температура, так що зато переживати не треба. Так. Заганяємо і буде по всьому. Так, ну ось і все. Тут йому вже тепленько, гарно. На сьогоднішній насичений день підійшов до завершення. Настільки насичений, що аж вийшло два відоси. Е, До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Будьте здорові! Все, народ, на нині хватить. Зустрінемося в наступному відео.